Власне, цими питаннями ми пам'ятаємо про заяви, що має бути покращена система В Л К, безкоштовна допомога. Окрім того, ветерани, члени їхніх родин отримують гранти на розвиток власних справ, ну або на підтримку бізнесу.
Зараз Олексія Леонова доєднуємо до розмови. Це нардеп і член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Олексію, наші вітання.
Вітаю вас.
Е, наскільки я розумію, і ви, і комітет окремо теж бачать окремі проблеми у ветеранській політиці, які варто було б вирішити. Можете деталізувати, що це за проблеми на сьогодні?
Дійсно дуже важливе питання, важливе для всієї країни на сьогодні і дуже, як то кажуть, на часі. Зараз в нас відбувається формування саме системної державної політики, як такого комплексу заходів, який буде охоплювати всі сфери життя наших ветеранів. На сьогодні, що в нас є? На сьогодні розроблено та розіслано на погодження стратегію ветеранської політики на період до тридцятого року. Цей документ має таку чітку структуру і визначено конкретні чіткі цілі, які він повинен зробити, та конкретні проблеми, які повинен вирішити. Якщо дозволите, саме на проблемах я хотів би і зосередитись. І я б виділив тут три такі важливі питання. Перша проблема в тому, що стара ветеранська політика, вона вже просто не працює. Вона була орієнтована на таке символічне вшанування радянських ветеранів. А сьогодні ми маємо побудувати зовсім нову систему, яка буде сприяти задоволенню реальних потреб українських воїнів з дійсно бойовим досвідом. Що стосується другої проблеми, держава дійсно має сьогодні зосередитись на створенні можливостей для ветеранів, тому що згідно досліджень п'ятдесят сім відсотків військових в Україні віддають перевагу саме можливостям для соціалізації, тільки тридцять сім відсотків пільгам. Ну, заради цього зараз опрацьовують окремі кластери питань, такі як реабілітація, соціальний захист, навчання, працевлаштування, відкриття власної справи, про яку ви вже говорили. Третя важливіша проблема – це оновлення та систематизація законодавства нашого, тому що закон України про статус ветеранів війни був прийнятий ще у дев'яносто третьому році, і він дійсно потребує, потребує, вибачте, кардинального осучаснення. І загалом правова база, яка стосується ветеранів, складається щонайменше з сімнадцяти законів та десяти указів президента. І над цими цими питаннями сьогодні і працює Верховна Рада, працює уряд, комітети і Офіс президента. Є такі важливі питання, як, наприклад, комплексний підхід. З одного боку, ми дійсно маємо рахуватись з тим, що одна людина може мати одразу кілька соціальних та правових статусів. З іншого боку, особливої уваги сьогодні потребують саме родини ветеранів та їх діти. Тобто нова державна ветеранська політика має охоплювати сьогодні не лише людей з бойовим досвідом, а й їх родини та родини наших загиблих героїв. Це дуже-дуже важливо.
Ну, я наостанок я б хотів би сказати про координацію, тому що на першому етапі формування ветеранської політики було дуже багато ініціатив з усіх боків, з усіх міністерств, які потрібно сьогодні скоординувати і направити в правильне русло. І сьогодні вже сформовано робочу групу з питань формування та реалізації таких комплексної державної політики у сфері захисту прав ветеранів і членів їх сімей. Її очолює е, заступник голови Офісу президента Ірина Верещук, і до цього долучились майже всі міністерства, але лідерство в цьому питанні має саме Міністерство охорони здоров'я та Міністерство по справах ветеранів. І до цієї робочої групи були долучені народні депутати, і я також в неї входжу. Головне завдання на сьогодні – це е, знайти механізми забезпечення такої синергії між державою, громадською, громадськістю та бізнесом, і щоб все це пішло саме на користь нашим ветеранам.
Слухайте, ну ви ж розумієте прекрасно, що це така, знаєте, конвергентна історія. Одразу кілька а, міністерств займаються. Мені здається, що, в принципі, кожна людина, яка отримує від держави зарплату, має сьогодні жити цим питанням, зокрема. І е, паралельно, е, от тут же ж люди ходять безпосередньо і по полікліні... по, вибачте, по поліклініках і по лікарнях і бачать, як все це відбувається насправді. Нібито формально є, але в нас, ну, в реалі воно, ну, не так працює, як хотілося б. Напевно, що є зустрічі, куди і членів вашого комітету теж запрошують. І певно ви говорите, а що має бути м, змінено і трансформовано для представників різних м, правоохоронних структур, до прикладу. Да? Ми знаємо, що є Нацгвардія, ми знаємо, словом, армія об'єднуємо величезну кількість, скажімо, людей, які нас захищають.
Підрозділів родів військ, так.
Підрозділи, да. Це є і армія безпосередньо, це є і ті, про кого, які не рахуються ні на жодному підрозділі, і правоохоронці, і рятувальники. Як от об'єднати і зробити так, щоб система працювала однаково для всіх?
Раз повторюсь, саме для цього і розроблена і зроблена сьогодні така координаційна, скажімо так, рада, до якої входять сьогодні всі майже міністерства і представництва, які залучені до цього питання. Що, якщо ви говорите про те, що це не зовсім працює, це не зовсім, мені здається, коректно, тому що є конкретні цифри. Наприклад, якщо ми говоримо про відкриття бізнесу для ветеранів, якщо ми говоримо про гранти, якщо ми говоримо про кредитування, якщо ми говоримо про допомогу і реабілітацію. Але якщо ми говоримо ще про конкретні приклади роботи, наприклад, Міністерства внутрішніх справ стосовно цього питання, от я б мог, міг вам привести дуже серйозні роботу, як приклад, яку вже зробило міністерство. Я хочу сказати, що сьогодні у Міністерстві внутрішніх справ дійсно це знаходиться на великому контролі у міністра пана Клименка, і за це йому, ну, велика шана і подяка. От як приклад приведу вам, Міністерство внутрішніх справ реалізує кілька дійсно таких серйозних проєктів щодо реабілітації та підтримки ветеранів. І найперше, це мережа ліцеїв безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання.
Сьогодні вже відкрито п'ять таких закладів, до них приймають дітей військовослужбовців, поліцейських, інших працівників органів сектору безпеки, оборони та безпеки. І ліцеї ці забезпечують дітям ветеранів безоплатну та повну середню освіту з повним пансіоном. Це дуже серйозно. Також, наприклад, от на базі Національної академії Національної гвардії України розпочато підготовку військових психологів, які допомагають ветеранам повертатись до цивільного життя. Вже підготовлено майже дев'яносто фахівців і постійно розширюється їх профіль, тобто питання, якими вони займаються. Також в Міністерстві внутрішніх справ проводиться системна дійсно робота з питань реабілітаційного лікування ветеранів. На сьогодні в системі Міністерства ем ве ес функціонують вісім медичних реабілітаційних центрів, в яких допомога надається повністю безкоштовно. І наостанок, якщо дозволите, є і інші проекти, які дозволяють дійсно ветеранам повертатись до так званої конкурентоспроможності. Зокрема, варто згадати про флагманський проект міністерства щодо відкриття інклюзивних автошкіл.
тридцять секунд у нас.
Він реалізується в рамках загальнодержавної ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». На сьогодні вже відкрито сім таких закладів, які дають можливість нашим ветеранам навчитись і повернутись до цивільного життя. Дякую вам.
Дякуємо вам, Олексію, за те, що доєдналися. Олексій Леонов, народний депутат і член парламентського комітету з питань податкової, фінансової та митної політики.